Старійшина вашого роду або верховний вашого роду, ви звертаєтесь до нього в молитвах під час практики, аби визначити свою поточну кармічну задачу. Задачі можуть змінюватись, тому що ви можете, самі того не усвідомлюючи, задачу виконати, наприклад, або можете в цілому йти не в той бік. І от коли ви звертаєтесь до відповідальної душі, а відповідальна душа в вашому роду, верховний вашого роду – це останній, найстарший на момент свого відходу вже померлий чоловік в вашому роду, якого ви пам'ятаєте. Це для такого концептуального визначення. Відповідно, є люди, які не пам'ятають взагалі чоловіків роду, не знали, не бачили. В такому випадку ви просто молитесь з зверненням до старійшини роду, верховного роду. Там знають все через любов і через прийняття батьків. Тому що саме коли ви батьків своїх приймаєте, дорога до роду відкривається. Люди ж, які намагаються працювати з кармою, намагаються виправити свою карму, виконати кармічні задачі, при цьому мають в наявності образи на батьків, непрощення, їм дорога до роду закривається. Дорога до роду через батьків. Тому в першу чергу робота над любов'ю до себе, прощення себе за помилки, напрацювання милосердя і прощення батьків з усвідомленням, що батьки є вашим початковим вибором на рівні душі. Ми обираємо рід, обираємо батьків, рід обирає нас. Ви приходите вже зі своїм кармічним навантаженням, тому, відповідно, працювати потрібно відповідально. Підпишіться, дивіться, в стрічці є приклади молитов, які саме молитви використовувати. Серед найпопулярніших відео молитва за рід. Є приклад, є опис, неодноразово говорив. Загалом пишіть свої запитання, коментарі, думки. Поділіться, поділіться обов'язково цим корисним відео і приймайте участь в моїх заходах. Канал «Сила потоку» – це платформа підтримки за посиланням в шапці мого профілю у відкритому доступі. Дуже багато збережених практик роботи з родом. Всіх обійняв.